Всім привіт! Так багато ми вже говорили про матраци і навчилися з вами їх розрізняти по наповненню. Існують пружинні та безпружинні матраси. Пружинні найпопулярніші у нашому магазині є на незалежному пружинному блоці, або ще як називають Pocket Spring. Оскільки він має дуже багато переваг, йде ергономічним і найпопулярнішим. Люди його використовують для ортопедичного відпочинку або в тих, кого є певні проблеми зі здоров'ям. Завдяки незвичній конструкції можна домогтися жорсткості на певних ділянках. Такі матраци називаються зоновані. Для створення такого пружинного блоку використовуються певні чохли у формі циліндра або пісочного годиннику. Кожна пружина викладається в окремий стаканчик і потім все разом з'єднується. За рахунок цього немає ефекту гамака. Пружина приймає форму тіла, не даючи у відповідь великий тиск. У пружинах Pocket Spring використовується пружина меншого діаметру, що дозволяє досягти велику перевагу – це необмежений рівень навантаження. Такі матраци не заважають правильному кровопостачанню, тому у вас не буде слова «я відлежав руку» або «відлежав ногу». До всього ж такі матраси вирізняються великою довговічністю, адже пружину захищає чохол, відповідно протерти матрац або щоб пружина пробилася, це дуже важко зробити. У нашому магазині зараз діють великі знижки на ортопедичні матраци. Гарний варіант у якості подарунку для ваших рідних та близьких. Потурбуйтесь про свій сон та комфорт разом із Меблі Оскар, а ми вам допоможемо підібрати правильний варіант під навантаження, потреби та вподобання. Всім дякую за увагу і до зустрічі!